Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Потихеньку до нас підходить сезон травички, тому потрібно доставати наші косарочки. Ми вам пропонуємо, якщо у вас ще немає, придбати у нас польську косарку WIRAX. Йдуть вони трьох варіантів: це шириною 1,35 м, 1,65 м та 1,85 м. Доволі гарної якості, працює все дуже добре. Так що, якщо забажаєте, можете замовити. Також в нашому магазині є всі запчастини до них, які тільки забажаєте. Це у нас ідуть і корита, вони у нас зберігаються на вулиці, так і ось такі тарілки. Також нещодавно приїхала нова поставка запчастин до них. Ось, як можете бачити, ще не розпаковані стоять палети. Тут у нас відра, тут у нас щитки, основні оці захисні чохли. Точніше, там чохли ремня, вони правильно на них кажуть. І тут ще щось у нас. Ну, будемо відкривати, дивитись. На основному нашому YouTube каналі можете бачити відкриття, там буде все зніматися. Також в нашому магазині є запчастини до них, ось як можете бачити, відра. Тут у нас різні втулочки, шпонки, болти, ось підшипнички, різні ножі до них. Як можете бачити, прямі, горбаті, різні є. Ступиці бокові, ступиці нижні. Також у нас є до граблів ворошилок Сонечко ось такі самі грабельки, тарілки, держателі ножа та багато чого іншого. Хто бажає собі щось придбати, можете зв'язатись з нами, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.